Продовжуємо говорити про електронне декларування доходів та витрат чиновників, систему, яка може змінити цю країну. Цю історію намагаються тримати в секреті, але вітчизняні борці з корупцією примудрилися вкрасти гроші навіть на антикорупційній системі декларування. Програма «Гроші» встановила, що мільйонні закордонні кредити та гранти витратили на створення однієї комп'ютерної програми, а працює інша, недосконала та з купою дірок, які дозволяють спотворити декларацію.
Це все брехня від самого початку до кінця. Чому ми от сьогодні прямо при вас була ключова маніпуляція?
За новим законом за брехню в декларації кримінальна справа. Отже, все зроблено для того, аби державні службовці, що намагаються сховати своє майно від декларування, потім не понесли аж ніякої відповідальності. Історія про державних хакерів та комп'ютерних злодіїв у законі. Далі в програмі.
Знайомтеся, це Наталія Миколаївна Корчак. Вона очільниця відомства, що є грозою тіньових мільйонерів в Україні, Національного агентства з питань запобігання корупції.
Національне агентство працює зараз, працює шостий місяць. З них фактично ми три місяці як фізично працюємо. Ми ще навіть свою техніку не закупили.
НАЗК – це революція у державному управлінні. Його задача – контролювати статки держслужбовців і виявляти серед них корупціонерів. Спеціально для цього агентам довірили святая святих – електронні декларації всіх українських чиновників.
Дуже мало є органів, які от виконують повноваження, як, як зараз НАЗК. І дуже мало, до речі, таких систем електронного декларування в світі, як у НАЗК.
Mm.
Фактично, ну, наша система, вона достатньо унікальна.
І це щира правда, адже цього літа відбулася дійсно унікальна операція, котра показала, на що здатні чиновники-клептократи у намаганні приховати свої скарби. Ви будете вражені. Україна давно обіцяє всьому світу боротися з корупцією. І старт цій боротьбі має дати електронне декларування. Чиновники під страхом кримінальної відповідальності мають показати українцям, чим володіють самі та члени їхніх сімей. Після заповнення відкритої електронної декларації ховатися буде нікуди.
Раніше було так, що Генеральна прокуратура е, мала доводити, що такий-то депутат е, нечесно нажив майно. Це дуже складна і важка процедура. А тепер все навпаки. Депутат має доводити, що він його нажив чесно. І це у багатьох не вийде.
Електронне декларування планували запустити влітку. У боротьбі проти корупції Україну підтримав увесь світ. Уряд Данії виділив нам три мільйони євро. Дружнє плече підставила і програма розвитку ООН.
Спочатку уряд України в особі Міністерства юстиції звернувся до нас і попросив, щоб Кошти технічної допомоги були витрачені на це програмне забезпечення.
Гроші призначалися на розробку спеціальної технічної системи, що має приймати, зберігати і перевіряти декларації українських чиновників. Створення системи на міжнародному тендері виграла українська компанія «Міранда».
Ця приватна компанія звітувала кожного разу по окремих етапах робіт, і вони приймалися групою контролю якості, в якій були представники Міністерства юстиції, програми розвитку ООН, Світового банку, PricewaterhouseCoopers.
Здавалося, все йшло як по мащеному. Гроші виділено, програма «Міранда» готова і успішно протестована європейськими айтішниками. п'ятнадцятого серпня мав розпочатися офіційний старт боротьби з корупцією. Та раптом сталося те, що шокувало всіх.
Говорити про систему, яку на сьогодні подали на державну експертизу, не можна.
Цей поважний чоловік у окулярах Леонід Євдоченко, голова Держслужби спеціального зв'язку та захисту інформації. Ось так спокійно за два дні до старту він зупиняє електронне декларування. Створеній на гроші Данії системі «Міранда» він не вірить і від імені України відмовляється давати їй сертифікат.
За нашими даними, це частина шістдесят відсотків від того, що мало бути розроблено, а апаратна частина взагалі не знаходиться на балансі НАЗК.
Така заява стала шоком для всього світу. Система, що пройшла перевірки найкращих експертів під контролем ООН, не сподобалася українському чиновнику.
Pricewaterhouse – это компания, которая проводила а, аудит а, программного обеспечения и надежности его, penetration test так называемый.
Ну, ви пройшли його.
Мы его прошли, соответственно, мы без этого не, не передали бы <laughs> систему.
Півроку роботи, мільйони викинуті на вітер і ганьба на цілий світ. Директор «Міранди» Юрій Новіков був вражений, коли генерал-майор Євточенко назвав його систему нікчемною.
После того, как э, вот этот процесс тестирования был завершен, а, значит, появился керівник службы, сказал, что должен быть государственный лицензиат.
Невже українські чиновники не усвідомлювали, що відбувається? Що це невігластво або ж навпаки добре спланована операція зі зриву наступу на корупцію?
Це все брехня від самого початку до кінця. Чому б ми от сьогодні прямо при вас була ключова маніпуляція?
А далі починається найцікавіше. Після скандальної заяви Євдоченка Держспецзв'язок у секретному режимі доопрацьовує систему. Хто над нею працював і що з нею робили в стінах відомства – таємниця за сімома печатками. А тепер увага! першого вересня під тиском Європи Україна звітує: електронне декларування стартувало. От тільки система, де будуть всі електронні декларації, зовсім не Міранди.
Когда система перестала работать, нас попросили дать комментарий, проверить, почему она не работает. А, и вот к обеду мы увидели, что это не наша система.
Що це за програма і хто за два тижні зробив те, що у професійних айтішників зайняло місяці? Ексклюзив грошей. Ми особисто зафіксували роботу іншої системи е-декларування.
Слева вариант Миранда, справа это
Вражаюче, невже систему Міранди, яку схвалили і профінансували європейці, чиновники завалили спеціально, аби запустити власну псевдосистему, котра не відповідає навіть українському законодавству?
Система, по-перше, постійно доопрацьовується. Це неможливо. Як тільки система отримала сертифікат, вона не може доопрацьовуватись.
Експерти шоковані. Запущена система має купу технічних проблем. Тепер чиновнику дуже непросто заповнити електронну декларацію, отже всі неточності можна списати на недосконалу програму.
В судах будуть розвалюватися справи, бо через невідповідність законодавству і або через технічні проблеми в системі.
Організатор махінації генерал-майор Євдоченко категорично уникає коментарів про підміну систем.
На жаль, через стислий графік роботи голови служби проведення особистого інтерв'ю не уявляється можливим.
Голова НАЗК розводить руками.
Ми багато чого зробили для того, щоб технічна складова функціонування системи електронного декларування, ну, от, мала місце в тому вигляді, в якому вона є.
Не на камеру спеціалісти ай ті-сфери розповідають грошам більш шокуючі речі. Система, розроблена Держспецзв'язком, захлинається у технічних помилках. І все йде до того, що протягом місяця державна система невідомих розробників просто зупиниться.
Два з половиною роки до того всього всього йшли. Як наслідок, політичні гравці дружно блокують запуск системи.
Виходить, українські чиновники самі зіпсували систему декларування, аби не показувати свої статки. Цим самим вони не просто зганьбилися на весь світ, а й підставили Україну, втрапивши у найгучніший корупційний скандал року.